Завдяки своєму, своїм здібностям, своєму таланту я можу в такий спосіб допомагати своїй країні. Будучи в Польщі, коли почалася війна, звісно, я мала як обов'язок велику потребу допомагати своєму народові, українцям, і найкращий інструмент, як я могла це зробити, це, звичайно, мої картини. Тому я їх активно продавала і певний відсоток, там коли двадцять, коли п'ятдесят, коли вісімдесят, я віддавала на, на армію через різні фонди, через різних людей, яким довіряла. І для мене це було таким великим відчуттям щастя, що я можу завдяки своєму, своїм здібностям, своєму таланту, я можу в такий спосіб допомагати своїй країні. Зараз я також продовжую бути мисткинею. Ми переїхали до Вроцлава. У мене є тут своя майстерня, я так само малюю картини, плюс я почала робити скульптуру. Маю на меті зреалізувати тут один цікавий мистецький проект, і я продовжую допомагати Україні.